Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. Сьогодні коротенький такий відеоогляд. Це е, Козак Полтавський, який до мене приїхав спочатку на незначну модернізацію, а потім з'ясувалося, що певні речі, які е, має бачити господар в майбутньому своєму мототракторі, вони трошки не сумісні з цією конструкцією, тобто доведеться його не модернізувати, а переробляти повністю. Ну, звісно, конструкція сама по собі має право на життя і доволі добротна в своїх певних обмеженнях. І якщо не змінювати колі, колісну базу, там, скажімо, не встановлювати колеса більшого радіусу і не змінювати деякі функції, то це кіт-набор Козак Полтавський, він доволі е, функціональний і всі свої функції він буде виконувати. Звісно, що е, під свої потреби і свої роботи, які вам доведеться виконувати, вам доведеться трошки його підлаштувати під себе. Тобто це е, такі моменти. Звісно, що е, маємо мотоблок Форте дванадцять кінських сил, і цей мотоблок встановлений на кіт-набор Козак Полтавський Ч П Крючков. Тобто цей повністю кіт-набор, який, на, на якому зібраний цей мототрактор, буде е, продаватись. Так що, кому цікаво, то пишіть в коментарях або телефонуйте на мій номер, я дам координати господаря цього кіт-набору. Ну, так як е, е, попрацювавши певний період часу, е, ну так, я думаю, мабуть, сезонів пару, захотілося людині чогось більш цікавішого, більш потужнішого і більшого. Тому і було вирішено трошки модернізувати. Ну, так як хто дивиться мій канал, то я взагалі або знімаю все те, що було зроблено до мене, до мене, і роблю все по-своєму. Тому і тут таке рішення. Або невеличка модернізація. Ну, як би, модернізація тут, по суті, може бути така. До мене вже приїжджали ці тракторці. Це налагодження і модифікація, трошки, скажімо, інша самої куліси перемикання скоростів. А так все інше тут доволі добротно і багатьох влаштовує людей, які експлуатують. Тобто підйомний механізм тут, як ми розуміємо, за допомогою редуктора і тому подібне. Тобто зроблений він доволі потужно, має проміжний шків на три струмки, діаметр, мабуть, там навіть і двісті міліметрів. Відверто кажучи, я ще не проміряв і поки що не розбирав. Тобто має цей кіт-набор таку конструкцію, хто цікавився, можуть, звісно, і е, має гідравлічний тормоз на базі тормоза вазовського, барабанний задній тормоз. Ну, звісно, все более доволі таки добротно. І щоби сказати, що його пере... мають переробити по-іншому, то це не із-за того, що він зовсім непридатний до роботи, а із-за того, що просто захотілося щось більш цікавіше. Сподобалась людині моя робота, і от мав би я його переробити, цей мотоблок, вже давно, але так як на той час не було можливості і було дуже багато бажаючих переробити мотоблок, і тому він, цей кіт-набор, був як перехідний період між тим, коли настане, як би мовити, черга для того, щоб зробити з нього більш-менш. Тут е, дуже багато буде додано опцій, які побажав господар, і тому е, втілити це все е, на базі цього кіт-набора я не бачу ніякого сенсу, тому і запропонував. Або я все це знімаю як кажуть, демонтую і роблю все по-своєму, або е, другого варіанта не буде. Е, як кажуть, зроблено все більш-менш добротно, і тому, е, як би мовити, е, різати все і підганяти по-новому, це, ну, не бачу в цьому ніякого сенсу. Тому так і було прийнято. Так що, друзі, кому цікаво такий кіт-набор, це один із е, кращих варіантів, які мені доводилось переробляти уже перероблені е, мотоблоки. І попереднє відео у мене був мотоблок на мотор... перероблений мототрактор на, на модернізації. Ну, там це, як кажуть, цей кіт-набор і той варіант — це дві великі різниці. Ну, відео не дуже, якщо когось зацікавить, то після того, як все це буде демонтовано, фактично тут буде залишиться двигун і трансмісія, ка пе пе, редуктор, ну і, звісно, от сама коробка під акумулятор, а все інше, так як продається, продається кіт-набор Козак Полтавський, в такому стані воно все буде продаватись. Ну, це вже, якщо когось зацікавить, тоді, будь ласка, пишіть мені в коментарях або телефонуйте на мій номер. Номер телефону буде в описі під відео, і під багатьма відео у мене в описі є попереднє відео, останнє відео я не е, залишаю номер телефона під відео, а в попередніх відео у мене номери телефонів є в описі під відео. Так що можете зайти на мій канал і там знайти всю необхідну інформацію. Е, ціна питання — це вже будете, як кажуть, узгоджувати е, напряму з господарем цього кіт-набора. Всім доброго здоров'я, ну, мирного неба і саме головне успіхів. До нових зустрічей!